Добрий день вам, добрі люди! Хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Немає заходу без сходу, немає літа без дощу, немає річеньки без броду, а України без борщу. Свининка на кісточці, жменька квасольки, грибочки, капуста, штук три барабольки, морквинка, буряк, часничок і перчинка, листочок лавровий, укропу стеблинка, солодкого перцю й селери частинка, петрушечки трішки та солі краплинка, одна цибулинка і шматочечок сала, щоб злотомедальна та страва сіяла. А ще помідори додати у горщик, і вийде смачнющий український борщик. Тепер треба взяти сметани гладущик та миску пампушок гарячих, пахущих, налити в тарілку духмяную страву, за смаком додати сметанку в приправу.